Усім вітання. У нас сьогодні лиє дощ, тому відео буде, постараюсь якомога швидше розповісти, що ми маємо. Так, у нас це така прально-душовий комплекс розміром п'ять на два сорок і висота два сорок. Він у нас на двоосному причепі посиленому. Значить, каркас модуля металевий, утеплений п'ятдесят міліметрів. По причепу у нас є опорні ніжки чотири штуки з обох сторін, з чотирьох сторін. Ззовні у нас тут каналізаційна труба виходить, вона йде до пральних машин. Зараз покажу все всередині. І також ззовні у нас встановлений дизельний генератор. З цього боку у нас вхід і вентиляційний отвір. Маємо драбинку металеву, легесенька. Двері утеплені, М Д Ф вставочка всередині. Підлога у нас гумова три міліметри. А всередині встановлені відкидна лава, під лавою автономний дизельний опалювач. Потім у нас ідуть дві пральні машини, одна сушильна машина і шафа для порошків, зубних паст, щіток, ну і таке інше. Гачки для одягу, ввідний дифавтомат і автомати самого модуля. Лівіше знаходиться єврокуб або бак на тисячу літрів. До нього під'єднана насосна станція. І з насосної станції вже йде, йдуть труби до бойлеру. Холодна вода. А з бойлера ще е, йде гаряча. Вся, всі комунікації, зараз закрию. Всі комунікації приховані в стіні. Ось, е, ну, світла немає, бо генератор виключений. Далі у нас іде душова. Душова на чотири, чотири лійки. Тут також підлога гумова, зроблений мінімальний нахил до трапу.
Ось такі от у нас встановили ще додатково такі полички для мила, ну, гелів, шампунів, таке інше. Світильник вологозахисний. Ну і тут також от чотири, чотири лійки. Все вже готово, підключай і користуйся. Зараз приїдуть, приїде замовник, будемо йому все демонструвати. Ну, лаву я не буду відкидати, вона отут чіпляється гачок один, гачок інший, і так раз відкидається. Дизель генера... дизель, цей, дизельний опалювач за двадцять хвилин підвищує температуру на десять градусів. Ну, достатньо швидко для такого малого обігрівача. Ну, а тут, власне, сам дизель-генератор п'яти кіловатний. Тобто вся ця конструкція, весь цей модуль чіпляється за пікап бажано, ну або легковий автомобіль. І використовується в польових умовах. Ставиться на опорні ніжки, на стійки. Все, набирається вода, заводиш дизель-генератор і користуєшся. Такі модулі виготовляє наша компанія. Такі або іншого планування, інших розмірів. Ви можете звернутися до нашої компанії, ми вам все розкажемо, покажемо, проконсультуємо і порахуємо. А вартість саме такого модуля, от саме в такій комплектації, шістсот тисяч гривень всього-навсього. Тому звертайтесь до нашої компанії, контакти будуть в описі. Дякую.